Дев'ять медалей на Кубку України з традиційного карате. 20-й ювілейний турнір традиційно провели у Кіровограді. Головною особливістю цих змагань була кругла дата, тому тут не тільки змагалися, а й підводили підсумки.
20-й кубок совпал с 20-летием нашей федерации. И вот в этот день мы празднуем ту дату, которая 20 лет назад создала вид спорта традиционное карате, создала федерацию традиционного карате. И сегодня мы подводим 20-летний итог нашей работы.
Головна мета змагань – відбір кандидатів до національної збірної.
Сейчас мы определим ну, лидеров наших соревнований. Эти лидеры войдут в состав национальной сборной страны, но это имеется в виду возрастные категории после 14 лет.
На змагання приїхали більше 250 учасників із 15 областей країни. За поєдинками юних спортсменів спостерігали кращі каратисти країни.
Вміти спрямувати спортсменів, особливо молодь, на правильне розуміння тренувального процесу, на правильне розуміння призначення практики карате. Суддя на татамі – це керівник процесу, від якого дуже багато залежить.
Олександра Літинська з Хмельницького карате займається 9 років. Дівчина неодноразова призерка чемпіонатів світу серед юніорів. Їй подобається атмосфера змагань у Кіровограді.
Як на мене, змагання, як завжди, все напружене, вся така дружня атмосфера, всі команди один за одного. Як завжди, все супер. Тут мешкає президент федерації, він намагається зробити, щоб все було якнайкраще для нас.
На турнірі кіровоградські майстри татамі завоювали 3 золоті, 3 срібні та 3 бронзові медалі. Кращими командами кубка стали Луганська, Хмельницька, Кіровоградська та Донецька області, а також кримські каратисти. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.